Ще не вмерла в України ні слава, ні воля.
Дякую тобі
Ребята, привет вам большой из города Броваров. Особенно большой привет Андрею Нестеренко. Твои племяшки уже выросли. Вот племяшка Настена. От нее тоже большущий привет. Мы тебя любим, ждем дома.
і не без бою, але й без непотрібних слів,
Просимо Господа Бога про цю опіку і захист для вас. І дуже дякуємо вам від щирого серця за те, що ви охороняєте нас.
Я бажаю, щоб це швидше закінчилося, щоб ви всі повернулися додому. Дуже дякую вам і бажаю вам всього-всього тільки хорошого. Слава Україні!
як за стіною, але з любов'ю на душі.
Слава Україні! Героям слава! Я бажаю, щоб наші воїни були сильні, здорові і живі.
Round here. Dee-da-dum, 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 day. Round, ra-da-dee-da.
Дякуємо вам за вашу мужність. Бажаю вам, щоб ви повернулися до своїх матерів, жінок і дітей живими, здоровими і переможцями. Дякую вам.
За Україну, за славу, щоб вони прийшли побідителями, славою і самі сильні в мірі. І я хочу, щоб вони вернулись побідою. Дякую вам, герої, що ви захищаєте нашу Україну і нас. Дякую.
Я світу дам нове життя.